У приймальній травматологічного відділення першої центральної міської лікарні не проштовхнутись. Серед травмованих як молодь, так і пенсіонери. Люди бідкаються, поки їх оглянуть, зроблять знімок та заключення по травмі, доводиться висидіти у черзі не одну годину.
Дуже довго, бо черга дуже велика, дуже багато людей. Йшла на роботу, знала, що дуже слизько, що треба бути акуратніше, і все одно умудрилася впасти, бо дуже слизько, дороги не посипані нічим.
Пішла, упала, поскользнулась. Я вже з тиждень, але думаю, пройде, компреси робила все. Але не проходить, а хуже і хуже. Думаю, піду, хай чи на знімок, чи що зроблять, подивитися.
Із забоями руки та ноги звернувся до лікарні і студент Дмитро.
Йшов до магазину, наступив на лід, нога підвернулася і впав. Ну, отут болить знизу.
І отут, да?
Да.
А сама косточка?
Сама косточка ні.
Пошкодження зв'язок лівого гомілково-ступневого суглоба. Нема у вас переломів.
Хлопець відбувся пошкодженням зв'язок і в гіпсуванні, каже лікар, немає потреби. Проте так пощастило не всім. У спеціальній кімнаті медсестри готуються накладати гіпс травмованій жінці.
Намочується в водичці, розкладається, розкладаємо, розтираємо і тоді ватку зверху. І тоді ложимо. Ватка для того, щоб не прилипав гіпс до ноги. Раніше треба було бінтик, звичайно, пересипати гіпсом сипучим. А зараз, як кажуть, йдемо вперед. Набагато зручніше і якісніше.
Завідуючий відділенням травматології першої міської лікарні розповідає, сьогодні до них звернулись 25 осіб, 14 з яких отримали травми саме на вулиці. Незважаючи на кількість хворих, лікар переконує, цей показник не є критичним.
Не можна сказати, що в зв'язку з зимою, да, на сьогоднішній час є якесь масове поступлення хворих. Да? Да, хворі в більшості сьогодні травмуються, мабуть, відсотків 60-70 на вулиці, але тим паче, наприклад, за вчорашній день було всього 35 звернень, із них 20 було вуличних. На сьогоднішній день з 9 ранку звернулося 25 осіб. Із них пострадавших на вулиці було 14. Люди від 18 років і до абсолютно похилого віку. Є абсолютно різні травми, да, від незначних амбулаторних пошкоджень до травм, які потребують стаціонарного лікування і подальшого оперативного лікування.
Щоб уникнути травм, медики радять бути обачними під час ходьби, не поспішати та дотримуватись елементарних правил безпеки.